Всім привіт! Ви на каналі Жанна В'яже. Мене не було попереднього відео у зв'язку з своїми домашніми справами, вибачайте, хто очікував. І хочу вам сказати таке одне звернення, запитання, можна сказати, пораду. Дивіться, я в'яжу, так, в мене канал про в'язання. А я ще люблю також дуже і шити. Думала, що мені буде достатньо шиття в житті, що буду мати канал тільки із в'язанням. Але так як в мене шиття і в'язання – це два крила, так що ніяк не можу. І хочу деколи показати якісь свої вишиванки, якісь свої гарні роботи із шиттям. А YouTube, бачу по аналітиці каналу, вимагає все-таки, назвався грибом, кажуть, лізь у борщ. Мусиш показувати в'язання, а вже як шиття, вже немає тих просувань. Так що раджуся з вами, питаю, пишіть, будь ласка, у коментарях, чи ви не проти, бо я кажу, канал взагалі-то про в'язання, але я би хотіла ще деколи додавати щось про шиття. Дивіться, навіть хотіла би показати, як я пошию проектну сумку для в'язання. Не, якісь обмеження. Я в обмеженнях, ніяк, мені здається, не підходить мені. Якось шукаєш якісь інші ідеї. От хотіла би проказати про в'язання. Потім я би ще хотіла, наприклад, такі якісь косметичку якусь показати, як я шию, наприклад, сумочку. Дивіться, я маю таку гарну тканинку, би хотіла вам показати про шиття. Ну, вже відчуваю і переглядаю, що це вже якісь обмеження. Поки що я вас запитую цього відео. На наступному я би хотіла змінити, ну тому що розумію сама, що якісь відчуваю затискання для мене. Не знаю, як ви на це звернете увагу, але мені хочеться ще більше. От переглядаю в Пінтересті, мені ще подобається і коврова вишивка. Можливо, я би хотіла спробувати і це, а тут чітко про в'язання. Можливо, я і буду змінювати, і, наприклад, Жанна в'яже і не тільки, або якась рукодільна моя сторінка буде, я ще там придумаю яку назву. Так що, будь ласка, підтримайте мене, бо хотілося одне, а переглядаєш і все-таки хочу, щоб ще були якісь інші роботи, такі не зв'язані із в'язанням. Як ви на це дивитесь, будь ласка, пишіть мені в коментарях, мені буде приємно почитати. А цих тижнів двох я в'язала трошки.
Дов'язала я мамині шкарпеточки, дивіться, які гарненькі, вже вони є повноцінні, два, як має бути. Ви вже там бачили, бо було відео про шкарпеточки. Далі я <clears throat> почала кофтинку. Вам показувала одне, правда, і придбала ниточки до тої кофтинки, такі біленькі, там я вам показувала. Yarnart Baby Cotton у мене є, колор 400. Це йде в нас скільки? Чекайте, бо ще треба було взяти окуляри. Так, котон і акрил. 50, 50 <clears throat> акрил, 50 котон. Хотіла от чітко біленькі, щоб були. 5 моточків я придбала. А ось тих жовтеньких, ви знаєте, гортала, гортала Pinterest. І так мені запав, як то кажуть, в душу такий візерунок. І захотіла я його в'язати. <clears throat> Я вам покажу, до речі, на фото там вставлю. Дивіться, там є узорчик тільки ось цієї частинки, тільки ось цієї ширшої. Цієї вужчої нема, і я там приближувала, приближувала і зробила сама схемку. Також я вам вставлю цю схемку. Ну, мені здається, що цей візерунок такий тягучий, а іменно ось ці смужечки, ці вузенькі, вони стабілізують. Бачите, там є такі витягнуті петлі, і вони тримають це полотно. Мені сподобалося. Я от чітко, як там є, от воно мені сподобалося. Я думала, я маю 10 моточків, а все-таки навіть подивилася, я маю 12 моточків. Думала, піду платячком вниз. Але подивилася, тако приклала до себе, ніби би воно було платячко. Платячком я би хотіла, наприклад, біле. Ну, жовтеньке, все-таки кофтинка. Все-таки кофтинка. Мені дуже сподобалося. Хочете, я вам там порозказую, як я його набирала, і схемки всі покажу. Ось стільки я вже пров'язала досить багато. Тут я набирала на такий ланцюжок іншої ниточки, а потім я буду її відпорювати і дов'яжу, що я там собі придумаю по довжині. Бачите, низ трошки такий кучерявий, будемо казати. Але візерунок дуже легенький, дуже легенький. І мені сподобалося, знаєте, на літо таке щось повітряне, легеньке захотіла. Ось така в мене зв'язалася ще робота. Мені здається, на літо буде гарно. Ще отут трошки потрібно пров'язати.
Ось така моя робота дов'язана. І знаєте, що ще? Ще в мене було бажання все-таки дов'язати ще одну сову. Я ще пішла, придбала коричневу ниточку YarnArt Jeans. І захотілося мені також дов'язати. Цієї я от ще мала такої на тільце. Жовтеньку я маю. І ось я подов'язувала небагато ще, там 5 штучок, але хочу вам показати відносно того, який був у мене, буде ось така, настільки менша буде сова. Ну, вона трошки буде менша. Захотіла ще одну сову. Дуже її так цікаво в'язати, хоча довго спочатку, але думаю, знаєте, поки я ще все пам'ятаю, бо потім воно призабувається. І буде ще одна в мене така іграшка. Захарчик дуже задоволений, я там поробила фото, йому так подобається, зразу обійняв, так моє, моє, так, твоє обов'язково. І сорочечка йому так пасує голубенька, такий дуже задоволений. І йому подобається. Кажу, Захарчику, ти ж продовжуй в'язати, ходи, будемо щось цей дов'язати. Ой, тьотя Жанна, зараз літо, хочу бігати. Ну, та все рівно, давай, вчися, вчися, бо ж воно цікаво. Ну так, йому сподобалося, носився з тою совою і носився. Так що це все, що я вам показала. А от ще навіть бачу, поклала. От дивіться, дуже люблю, якщо є тканинка і додавання якогось свого в'язаного мережива. Я вже була у ній, може хто не бачив. Дивіться, от пошита річ і додано в'язання. І мені подобається, що щось додавати якесь, знаєте, не тільки в'язання, але щось із пошиття. Мої вишиваночки такі гарні. І бачу трошки менше переглядів відносно в'язання. Я би хотіла, щоб YouTube і надалі поширював моє також і шиття, якщо я там собі якісь види рукоділля схочу дуже попробувати і ту коврову вишивку. Мені подобається, такі гарні косметички роблять. Я вже переглядаю, які голочки можна купити на відео на Ютубі. Думаю, може якусь я собі придбаю таку вже гарну, якісну. Поки що все. Всім дякую за увагу. Будь ласка, пишіть в коментарях, що вам до вподоби і яка би назва була, чи ви би були не проти, тому що, я кажу, як пташка може літати з одним крилом. Прошу вас зрозуміти, хочу все-таки літати на крилах двох вільно. Всім дякую за увагу, люблю, ціную вас. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Всім добра, миру, любові. До наступних зустрічей. Па-па!